Щиро вас усіх вітаю! Мене звуть Олена і я радо запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. За традицією кожного останнього тижня місяця я роблю запрошення на наступний місяць в спільні проекти «Шалений тиждень стартів», «Магічний кубик», «Тиждень вільної людини» і «Тиждень визволення наших інструментів від наших процесів». Це вже будуть квітневі в нас спільні проекти, тому я зараз коротесенько розповім вам про умови, правила і терміни. В цих спільних проектах можуть приймати участь будь-які блогери з будь-яких інтернет-платформ. Інстаграм, Ютуб, Тікток, де у вас є ваш поціновувач і глядач, будь ласка, долучайтеся. Навіть якщо у вас немає ні сторіночки, ні каналу, а є бажання поділитися з нами вашим, вашими процесами, долучайтеся до нашого чату «В'яжемо українською» і виставляйте свої роботи саме в чаті. У нас таких дівчаток багато, і ми раді всіх вітати в нашій дружній і шаленій компанії. В цих спільних проєктах можуть приймати участь будь-які е, види ручної роботи. Все, що вам приносить задоволення і ви можете зробити власними руками, будь ласка. Я не буду перераховувати усі види ручної роботи, я сподіваюся, ви знаєте, <laughs> що це таке. Отже, якщо у вас є бажання і ваш глядач це все поціновує, долучайтеся до нас. І розпочинаємо ми наш місяць шаленим тижнем, тижнем стартів. З першого квітня в понеділок в нас розпочинаються наші старти. В цьому спільнику можна стартувати будь-якою кількістю процесів, від одного і до скільки вам потрібно. З понеділка по п'ятницю, з першого по п'яте квітня ми стартуємо. Звіти можна робити у будь-якій формі. Ви можете просто, наприклад, в понеділок показати всю вашу пряжу, розказати про всі процеси, які ви розпоч... хочете розпочати. Можете показувати кожен день, кожен старт окремо. Можете робити одне підключення взагалі разом з фінішем. Отже, все на ваше бажання. Ви показуєте ваш інструмент, вашу пряжу, покажіть задумку, можливо, у вас є якась світлинка, що ви хочете зробити, можливо, у вас є якась схемка, яку ви хочете вишити. Покажіть нас, зацікавте, заінтригуйте, щоб ми дочекалися вже кінця вашого відео і подивилися, що ж саме вам вдалося, ну, настартувати. В суботу в нас день тиші. В цей день ми не стартуємо, ми або відпочиваємо, або просуваємо, або знімаємо. Ну, ви що хочете, те в суботу і робите. І вже в неділю сьомого квітня Ви робите підсумкове, підсумкове відео і заливаєте це відео на свої ресурси. І обов'язково ділитесь посиланням на це відео в чаті тієї гілочки, до якого саме, ну, ваше відео відноситься. Якщо ви перейдете в чат, хто не з нами ще, той, напевно, не знає, в нас є в чаті дуже багато гілочок. Кожна гілочка, вона йде до окремого спільного проєкту. І в мене буде до вас прохання. Будь ласка, якщо ви виявили бажання прийняти участь в цих спільних проєктах, кидайте посилання у всі гілочки, де ви хочете прийняти участь. Хочете усіх чотирьох прийняти участь, кидайте на всі чотири гілочки участь. Загальним таким буде іще таким умовою, в кожному, кожному, в кожній гілочці буде закріплене повідомлення. В цьому повідомленні буде знаходитися список всіх учасників, терміни і ем, посилання на наш чат «В'яжемо українською». У мене буде до вас дуже велике прохання, всі, хто знаходиться у нас в чаті. Не закривайте, будь ласка, це закріплене повідомлення, бо коли ви його у себе закриваєте, воно закривається у всіх. І тоді дуже складно по всій переписці знайти саме той список з дівчатками. Це велике до вас прохання. Або попереджуйте мене, щоб я його відкріпила і заново прикріпила. Так, отже, першим, першим спільним проектом у нас шалений тиждень стартів буде. Понеділок. Також можна ще до понеділка робити звітик, якщо у вас немає можливості, ви робите той звіт по шаленому тижню стартів тоді, коли у вас ця можливість з'явиться. Бо я розумію, наразі умови у всіх різні і технічні можливості також у всіх різні. В неділю всі, хто заявив прийняти участь в грі «Магічний кубик», в чаті отримають перше відео з кубиками. Ну, ті, хто не знають, гра «Магічний кубик» не для слабодухих. Ви маєте, щоб, маєте мати шість розпочатих процесів за кількістю граней в кубику. В понеділок ви розписуєте всі ваші шість процесів, показуєте їх нам, ставите на всі процеси маркери початку вашої роботи і вже слідкуєте за кубиками. Кубиків буде два для альтернативи вибору. Ви можете просувати свої процеси як за першим кубиком, за другим або за двома, за вашим бажанням. Немає е, потреби, ніхто не, не зобов'язує вас робити два кубики.
Є час, є бажання, робите. Немає, робите те, що у вас є. Я роблю таку невеличку поблажечку. Якщо у вас, наприклад, немає шести процесів, ви можете, є п'ять або чотири, зробіть двічі один процес під різними номерами. Тобто тут вже така, знаєте, поблажка, бо бувають такі моменти, коли потрібно якийсь процес терміново, там, і дівчата його там двічі-тричі ставлять в списку. Ну, звичайно, бажано робити, щоб у вас було цікаво, щоб у вас було багато процесів, але якщо немає, то, ну, я йду і на такі уступки. Так, з понеділка по п'ятницю просувати наші процеси нам будуть допомагати кубики, які, як я вже сказала, буду кидати кожного вечора напередодні в дев'ятнадцять тридцять. Постараюся знову завести будильник і не пропускати, викидати вам ці відео. І вже в, в п'ятницю, останній, скажімо так, крайній день тижня ми в'яжемо по кубикам, а в суботу, до речі, ми не сказала по датам, в нас гра починається восьмого квітня і по чотирнадцяте квітня. З восьмого по дванадцяте ми граємо за кубиками, тринадцятого квітня в нас день тиші. В цей день ми з вами, як завжди, робимо щось своє або просуваємо те, що було на тижні. І вже в неділю і до обіду понеділка ми викладаємо підсумковий звіт на ті ресурси, де у вас є глядач. Стосовно звітів, це ви можете робити також або кожного дня підключатися, або підключитися лише, ну, в понеділок, показати процеси і вже потім показувати в кінці тижня ваші просування за весь тиждень. Є можливість підключатися щодня, будь ласка, немає можливості, робіть так, як у вас є можливість. Далі в нас після магічного кубіка п'ятнадцятого квітня розпочинається тиждень вільної людини. Зазвичай на цей тиждень я робила все, що я хотіла, все, що мені впадало в очі, те я і в'язала. І дівчаткам цей проект зайшов, вони також виявили бажання, і в нас ось зараз в березні було доволі багато бажаючих прийняти в цьому тижні. Виявилось, що всі хочуть бути вільними. <laughs> Отже, про що цей тиждень? Як я вже сказала, ви можете сюди брати все, що ви забажаєте, навіть розсаду висаджувати, обрізати дерева, все, що ви хочете робити в цей, на цьому тижні, показуйте нам, а чому і ні, це ж ручна робота. Люди но хліб печуть, вареники ліплять. Тож нам всім буде цікаво подивитися, що саме ви на цьому тижні, як ви себе вільною почували.
Ну, також можна, я зазвичай в понеділок на цьому, на цьому тижні вільної людини показую всі свої процеси, які я хочу просунути на цьому тижні, або впродовж тижня я підключаюсь і показую, ось в мене упало в очі там вишивка, ось буду сьогодні її вишивати, або, або не хочу я робити те, що я заявила, я буду робити інше. Отже, покажіть нам, що у вас там є таке, знаєте, цікавеньке. Ну і в суботу зазвичай у нас повинен бути день, день тиші, але ж, ну ви розумієте, вільна людина, вона може бути вільною у будь-який день і зробити собі день тиші у будь-який день тижня. В, в, в неділю і до обіду понеділка, це у нас буде двадцять перше квітня, ми викладаємо вже наші підсумки на ті ресурси, де у вас є ваш глядач. І е, зазвичай в нас має бути останній тиждень місяця, він у нас іде е, за правилами, ну якщо дивитися по календарю, то він має йти, е, я вибачаюсь, я забула проставити дати, тому <laughs> схопила календар. Отже, в нас за традицією він має йти останній тиждень місяця. Але у квітні на останній тиждень місяця випадає лише два дні, тобто двадцять дев'яте і тридцяте. Тому я залишу в чаті головної гілки, залишу опитування для дівчаток. Я залишаю відкритими дві дати, тобто або з двадцять другого по двадцять восьме, або з двадцять дев'ятого квітня по п'яте травня. Як дівчатка вирішать, так у нас і буде саме цей тиждень визволення. Я не знаю ще поки що, які саме будуть дати, бо я завжди в таких випадках раджуся з дівчатками. Яка більшість голосів проголосує за яку дату, тоді ми і будемо цей тиждень визволення робити. І про цей тиждень давайте я трішечки більш детальніше розповім. На цей тиждень ви берете процеси, які вже на фінішній прямій, тобто ось-ось і вже ви їх на цьому тижні можете завершити. Визволити ваш інструмент від цього процесу, щоб показати нам вже його в кінці тижня, саме цей інструмент і саме цей виріб, який ви визволили. В понеділочок ви нам показуєте всі ваші процеси, які ви берете до роботи, або протягом тижня підключаєтесь і показуєте кожного процесу, який у вас буде звільнятися в цьому, на цьому тижні. І вже в неділю, там вже буде видно дата, ви нам показуєте вже підсумки, ваші інструменти, показуєте, скільки маркерів у вас звільнилося, скільки спиць. Це, чесно вам скажу, ну, мені доставляє велику радість, коли я бачу, що велика кількість спиць інструменту готова до наступних стартів травня місяця. Отже, Я буду чекати, по-перше, всі ваші посилання в гілочках до, до кожного спільного проекту окремо. Це по-перше. Під цим відео в інфобоксі ви знайдете посилання на чат телеграм-каналу. Якщо ви ще не з нами, долучайтеся. Пишіть нам трошечки про себе, щоб ми з вами хоч трішечки познайомилися. Пишіть ваші посилання на ваші ресурси, де вас знайти. Я це все копіюю в списки. Всі списки будуть ну, так десь за два-за три дні до початку вже спільного проекту, вже ці всі списки будуть сформовані і будуть закріплені повідомленням. Друге, якщо ви не маєте каналів і сторіночок, ви просто пишете: мене звуть там, наприклад, Іринка, я буду приймати участь в чаті. І я тоді вже вас долучаю, що ви в нас знаходитесь в чаті. Так, буде до вас велике прохання. Якщо ви долучаєтесь до нас і хочете приймати участь, в нас чат називається «В'яжемо українською», тож, будь ласка, ваші відео мають бути українською мовою. Не ображайтесь на мене. У мене, у мене ось саме таке ставлення до українського Ютубу. Я розумію, що ну, не всім легко перейти на українську, але ми маємо переходити. Бо, як я завжди говорю, не бійтеся розмовляти суржиком. Суржик – це гвалтування російської мови. Гвалтуйте на здоров'я її. Так, і буде до вас велике прохання. Якщо ви долучаєтесь до наших спільних проєктів, в нашу команду, будь ласка, пройдіть по посиланням до ваших коліжаночок на канали, підтримайте їх переглядами, вподобайками, підписками, коментарями. Зробіть все, що ви хотіли б, щоб зробили з вашим відео або з вашим каналом. Долучайтеся до підтримки всього українського, щоб YouTube почав рекомендувати українське більшій кількості глядачів. Так, ну і ставлення в чаті в нас дуже дружнє, в нас всі одна велика родина, тож ми, ми ніде не лаємося, <laughs> у нас немає ніяких реклам, я не дозволяю там реклам усіляких, <laughs> чого тільки можливо, тож не бійтеся. В нас немає жодних погроз і в нас всі люди щирі і добрі. Тож і від вас я прошу такого ставлення. Ну, здається, по спільним проектам сказала все. Якщо будуть запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях або пишіть мені в приватні повідомлення. Я Намагаюся <laughs> частіше заходити туди, хоча в мене часу критично не вистачає. Отже, я вас чекаю в, в наших спільних проєктах місяця квітень. Вже в нас буде така, знаєте, тепло, підготовка до Великдня. Тож, я так думаю, що у нас буде в квітні дуже багато цікавих стартів. Усім глядачам я дякую за підтримку. Усім блогерам я бажаю легких петель, гострих спиць, гачків, щоб у вас працювали швейні машинки, в'язальні машинки, щоб у вас все виходило з першого разу без перев'язу. Обожнюю вас, бережіть себе, будь ласка, і ваших близьких. До побачення! З вами була ваша Олена.